Jeep Compass п'ятнадцятого року випуску, два і чотири, е, звичайно атмосферний мотор на автоматі. Автомобіль сто вісімдесят тисяч кілометрів пробіга, е, в сірому цвіті, тонований, красивий, симпатичний. Ну а саме головне, ви полюбляєте акції. Ціна знижена. Зараз цей автомобіль коштує дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Шикарнюча ціна для п'ятнадцятого року, це просто шик, просто блеск. І ще й на автоматі. Ви, е, дивіться, який він чистий, який красивий. Ви при-, за десять тисяч доларів купляєте собі автомобіль на автоматі, купляєте собі повний привод, ви купляєте собі гарний надійний мотор, простенький, атмосферний, так? Автомобіль з непоганим багажником. Ви купляєте автомобіль з красивезним салоном і за на всі гроші світу. Це ж просто пушка. Дивіться, повний електропакет склопідіймачів, регулювання, сідушечки все в порядку, по автомобілю все чітко, все добре. Автомобіль обслужений, нічого робити не треба, мультикермо. Магнітолка обична, якщо треба, можна поміняти. Е, кондиціонер, працює, холодить. Автомат, е, гідротрансформатор, е, восьмиступеневий. сто вісімдесят тисяч кілометрів пробіга, для цього мотору це небагато. Приходьте, забирайте. Вже вкотре спускаємо ціну. Дивіться, на гарних дисках, на гарній гумі. Гума тут, е, зимова, але свіженька. Зараз подивимося з того боку, який рік. Так, сімнадцята гума, рік двадцятий, двадцятого року гума. Просто супер. лед лампочки встановлені, туманочки роблять. До речі, туманки лінзовані. Ну просто краса, подивіться на цю красу. За десять тисяч. Це ж просто дарма. Приїжджайте, забирайте.